Всім привіт! Мене звати Оля, я працюю в українському бренді одягу та також навчаюся зараз на магістратурі на спеціальності економіка та аналітика даних в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Хотіла взагалом розказати про свій шлях, як я зараз взагалі працюю на такій професії і як інтегрую свою спеціальність, свій фах зараз на своїй роботі. Коли взагалі я починала і шукала після школи, де би я хотіла навчатися, то обрала цю спеціальність за рахунок того, що ми вивчали якраз статистику, аналітику, у нас була бізнес іноземна мова, і мене ще так притягнуло якраз за рахунок програмування. І насправді дуже класно так сталося, що потім я зараз можу інтегрувати ці всі навички і знання у зараз своїй сфері, адже більше захотілося піти до креативу, до чогось такого більш естетичного, не тільки щоб це були якісь голі цифри. І зараз насправді почала інтегрувати навички по Excel, по Google таблицях, загалом по пакету Microsoft Office, в аналізу продажів, який я зараз використовую на своїй роботі, і також максимально активно зараз використовую саме Power BI для того, щоб презентувати і надавати своїй команді результати по аналізу продуктивності по самих точках і також по всіх продажах. І, до речі, теж хотіла розказати про дві дисципліни, які дійсно мені дали дуже багато яку базу і основу, які зараз я використовую на постійній основі в своїй роботі, в своїй сфері. Це візуалізація даних, адже хочеться презентувати, показати команді максимально чіткі графіки по аналізу всіх продажів, і якраз ці навички, що нам надали, вони максимально якісно показують ці всі результати. І також друга дисципліна – це лідерство та комунікації в проєктній діяльності, адже важливо не тільки розуміти голі цифри, а також і бути основою для своєї команди, бути справжнім лідером, підтримувати і вміти також вести за собою людей, адже інколи потрібно приймати і робити теж якісь важкі рішення, і на це треба теж мати свої певні навички, певні такі soft skills. Взагалом, ще хотіла теж сказати для майбутніх вступників нашої освітньої програми «Економіка та аналітика даних», це що не бійтеся ризикувати, пробувати, адже ніколи не знаєте, де вам знадобиться ті або певні навички, бо як і в IT, як і в маркетингу, всюди потрібна аналітика та економіка. Потрібно всюди аналізувати ці дані і робити їх прозорими, чистими, тому всіх чекаємо на нашій освітній програмі. Якщо теж будуть якісь додаткові запитання або цікаво теж почути інакших успішних випускників нашої кафедри статистики, то, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково теж зробимо окреме відео. Дякую.